Ви можете придбати гелеву акумуляторну батарею ARMAC 12V, 9.0 A з ємністю 9Ah та напругою 12 5 в мілі ампер годиназині Торба. Ця батарея призначена для використання з безперебійними живленнями, акумуляторними модулями та в аварійних системах зв'язку та освітлення. Преімущістю батареї ARMAC 12V, 9.0 A є її універсальність. Вона забезпечить тривале живлення вашого електрообладнання під час перебоїв в електропостачанні та може бути використана для живлення невеликих транспортних засобів, таких як навантажувачі та прибиральні машини. Батарея ARMAC 12V, 9.0 A має 6 комірок і здатна працювати протягом 20 годин при подачі 1,75 В на комірку. Вона виготовлена з використанням технології AGM, що робить її не потребують додаткового обслуговування та можуть бути встановлені в будь-якому положенні. Тож, якщо вам потрібна надійна гелева акумуляторна батарея ARMAC 12V, 9.0 A, зазирніть до мілі ампер годиназину Торба та придбайте її за вигідною ціною. Вона стане відмінним рішенням для забезпечення живлення вашого обладнання в будь-яких умовах.